Всім привіт. Не питайте, що я так знову надовго не випускав відео. Ви самі знаєте. Почекайте, що це за кнопка? Нажимаємо. Що це? Якесь те непонятне зелье. Похоже на кефір. Блін. Нащо мені цей кефір? Ну ладно, візьму. Саме головне, не забудьте поставити лайк і підписку. Якщо ви не поставите, я не буду знімати відео. Ну, всім привіт. Що ми тут робимо всі четверо? Ми самі не знаємо. І зараз раунд почнеться через 10 секунд. Віу, віу. Ті. Тудуц, тудуц. Знову раунд почався. Ну, капець. І наша нам ця пуска? Це пуска. Це пуска. Пуска. Та що там може бути такого страшного? Вообще, вообще не знаю. Сам не знаю. Меч! Меч улетів! Як нам тобі А, ой. Поможіть мені, поможіть мені, поможіть мені! А нащо? Як ми тобі поможемо? Ну, намізіть хтось! Оно, крінге. Удар. Другий удар. Кефір! Все, я тепер камінь. Юпі. Тому що я випив кефір. Та блін. Біжим, біжим, біжим! Турель! Стріляй! Віу, віу. Віу, віу. Ту-ту-ту-ту-ту. Куда? Куда? Чё? Чё так быстро? Оно, крінге. Де я? А! Тудут, тудут, тудут. Не питайте, що таке це відео маленьке. Ну, я для вас стараюся. Дуже довго роблю свої фігурки, як ви можете зрозуміти. Я дуже стараюся, але я дуже багато лайків і підписників не получаю. Я вже це моєму каналу вже цілий рік. Навіть 100 підписників. То піддержіть мій канал. Щоб піддержати мій канал, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо ви хочете наступну серію, вам треба набити на цьому відео 5 або 3 лайка, або 25 підписників. І саме головне, може, на Новий рік або перед Новим роком вийде нова серія. Ну, проценти є, але я сам не знаю, чи я зможу випустити серію, чи не зможу. І Що я хотів? Я дороблю все на карті, я зроблю на карту більшу, це саме головне. І ще. Скоро новий рік, новий рік, скоро новий рік. Як ви знаєте, може бути відео, відео. Тут-тут-тут, ту-ту-тут, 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 ту-ту-тут. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Світло є чи нема? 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 Ту-ту, світло є чи нема?